Вітаю вас на каналі Реальна жінка. З вами Світлана Горобій, енергопрактик та ментор жіночого розвитку.
Oh my God.
У минулому відео ми розмовляли про енергію жінки, і я затронула таку тему, як думки жінки. Про що думає жінка? І сьогодні мені хочеться більш детально розкрити цю тему. Як я вже сказала в минулому відео, для жінки дуже важливо, про що вона думає. І якщо жінка весь час знаходиться в думках, в голові, то це теж сприяє на енергію. Дуже багато енергії уходить на роздуми. Тобто, якщо в нас виникла якась ідея і ми починаємо обмірковувати її, не реалізовуємо одразу, то це теж сприяє тому, що енергія поступово-поступово уходить на ці думки. І потім ми можемо теж відчути такий стан, наче ну, щось ми зробили дуже важкого. І ось що одразу вам хочу теж дати таке завдання, ви можете поставити на паузу або виконати після того, як ви подивитесь це відео. Якщо у вас багато думок в голові і ви вже не можете з ними справитися, беріть папірець і виписуйте усі думки, викладайте їх з голови. Дуже важливо це робити, тому що в нас протягом усього дня дуже багато думок, і ми не можемо їх всі відслідковувати, ну тому що ми люди, ми так влаштовані, ми весь час про щось думаємо. І це, знаєте, як ота пральна машинка, вона весь там деякий проміжок часу, вона виконує свою задачу прання і постійно щось там перемішує. Також і в нашій голові це теж така пральна машина, коли постійно про щось думаю. Тобто, перша вам порада, якщо у вас багато думок, викладайте їх на папір. Ви будете бачити ці думки, і потім ви теж зможете проаналізувати, про що я думаю, а чого я на цю думку витрачаю стільки енергії, чи варто воно взагалі цього. І ще я хочу сказати, дуже важливо протягом дня відслідковувати знову ж таки свої думки, про що ми думаємо. Чому я так кажу? Наші думки, вони формують нашу реальність. Те, про що ми думаємо, тим ми і стаємо. Якщо у нас постійно в голові думки, що в мене не вистачає енергії, я чогось не встигаю, і це я не можу зробити, і на це приділити час, мені не вистачає взагалі часу, то уявіть, яка реальність створюється. Така, коли вам не вистачає часу на якісь справи. І такі події, куди ви будете вкладати дуже багато енергії, і у вас її ближче до вечора просто не буде вистачати.
Отже, запам'ятайте таку маленьку істину, що жінка, вона має бути і жити не в голові, а ось тут, в жіночому центрі. Тому що це основа основ для жінки. І там зароджується теж наша енергія, яка потрібна нам для здійснення усього того, до чого ми прагнемо. А тепер давайте поговоримо про те, в якому стані та з якими думками засинає жінка. Зазвичай, коли ми лягаємо на подушку, ми починаємо думати, прокручувати в голові увесь наш день. А що я зробила, а оце я не встигла, а ще оце мені треба було зробити. І теж ця знову пральна машина. І коли ми засинаємо, ми засинаємо у стані тривожності. І протягом ночі наше тіло, наша психіка, вона не відпочиває, вона працює, і оці всі думки, вони теж там якби зростають, створюють нашу реальність. І коли ми просипаємося вранці, ми такі вже відчуваємо. Цей знову будильник дзвонить, щось на вулиці сіро, а зараз осінь, і знову, знову думки. І протягом дня ми вже якісь такі засмучені, виснажені, і знову ж таки повертаємося до стану «не вистачає енергії, що робити?». Отже, якщо ви хочете поекспериментувати і подивитися, як ваші думки впливають протягом ночі на те, як ви будете відчувати себе зранку, зробіть таку невеличку вправу. Перед тим, як ви засинаєте, слідкуйте за тим, про що ви думаєте. І замість того, щоб згадувати якусь невирішену задачу, подумайте про те, а що ви приємного зробили сьогодні. Подякуйте собі за те, що ви сьогодні зробили щось таке надзвичайне, за те, що ви сьогодні відслідкували свої думки і такі їх піймали їх для того, щоб сказати: ні, це не та думка, про яку я хочу думати, тому що я створюю реальність, я не хочу таку реальність, я хочу інакшу. І оце все вам допоможе відчути зранку більш енергічною себе, більш радісною. Коли ви засинаєте в радості, ви будете прокидатися зранку у стані радості.
Я сподіваюся, що це відео вам було корисним. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, щоб ще більше тем цікавих я змогла вам розкрити. І, звичайно, ви можете розіслати це відео своїм знайомим жінкам для того, щоб кожна з вас змогла створити найкращу реальність у своєму житті. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. З вами була Світлана Горобій.